Доброго здоров'я, дорогі глядачі! І знову влада тестує свої нововведення. І цей раз на кому? На пенсіонерах і на соціально незахищених. Казали про те, що ось будуть робити так, щоб вся допомога була в одному місці зосереджена. І що ви думаєте, вводять? Дія картку. Тобто, я так розумію, всі хочуть загнати в Дію. І е, в першу чергу пенсіонерів і соціально незахищених. А таких людей дуже багато. Отож, Кабмін затвердив Дія-картку. Це такий буде новий цифровий інструмент для отримання пенсій і соцдопомоги. Ем, чому тепер не буде лише е, звичайних виплат через банк? Ем, зараз розповім вам про, е, про переваги, про недоліки, про нові правила, які будуть діяти вже зовсім скоро. Отож, що таке за Дія-картка? Що це воно таке? Це буде такий єдиний цифровий е, рахунок, який е, відкривається через Дію або в банку, який співпрацює. В користувача е, буде одна картка, але з кількома рахунками. Тобто це буде генеральний і спецрахунки. Що буде входити сюди в цю дія-картку? Будуть виплачувати через неї пенсії, допомогу В П О, по безробіттю, програми «Є малятко», пакунок школяра, ветеранський спорт. Тобто все буде надходити на оцей один інструмент дія-картку. Навіщо вона взагалі ця дія-картка? Як пояснюють? Пояснюють тим, що це зручно. Тобто не треба мати там окремі картки на кожну програму і так далі. Але ж, вибачте, це буде контроль, це буде нереальний контроль, бо виплати будуть йти лише за призначенням. Тобто буде код, буде код, який буде обмежувати товарний асортимент. Ну, наприклад, на той же пакунок школяра. Далі, пояснюють це ще тим, що це допоможе уникнути шахрайства і нецільового використання. Ну і зменшення бюрократії і швидше адміністрування виплат. Як це буде працювати для простих пенсіонерів і отримувачів? Тобто пенсія, допомога, В П О, безробіття виплачуються на дія-картку одразу після її підключення. Для пенсіонерів з наявною банківською карткою можна буде продовжувати отримувати, ну, звичайно, звичайно, на банківську картку, але дія-картка поступово хочуть, щоб вона стала стандартом. Кошти можна витрачати в магазинах тільки з відповідними кодами або використовувати функцію змішаних платежів. Тобто з першого це держпрограми з, в магазинах, так, а з другого це змішаних платежів, це особисті гроші, якщо не вистачає.
А, отож, тепер говоримо про переваги і говоримо про обмеження. Переваги такі: простота отримання допомоги, але ж ви розумієте, що потрібно буде обов'язково зареєструватися в Дії. А всі виплати будуть в одній системі і автоматизована перевірка цілісності програм. Обмеження. Спецрахунки не можна буде зняти готівкою, там, перевести кудись або витратити, ну, там, на щось, що вам треба. Наприклад, кошти з пакунку школяра можна буде витратити лише на приладі. Необхідно підключити а, лише через банк або в Дія і пройти верифікацію обов'язково. А, а, уряд роз'яснює, що картка для соціальної допомоги не є обов'язковою для тих, хто не користується державними програмами. Отож, тепер поговоримо про прям мінуси-мінуси і підозри. Ось, чи не стане це таким, знаєте, наявним способом контролю. Ну, контроль за витратами тут, знаєте, як ото кажуть, видно одразу. Тобто гроші з допомог не можна витратити на щось нецільове. Як я вже наводила приклад, той же пакунок школяра, тобто тільки на шкільні товари і тільки в магазинах з відповідним кодом. А, обмеження свободи. Тобто, якщо держава бачить, що ви е, якось неправильно використали кошти, можуть просто заблокувати виплати. От і все. А, такий, знаєте, тут одразу виникає якийсь такий, знаєте, страх. Якщо завтра скажуть, а, пільга лише тим, хто має картку, ну, ось що тоді, так? Чи не стане це таким, знаєте, цифровим паспортом лояльності, ну, якось так. Ризики відключення, тобто, що буде, якщо Дія дасть якийсь збій? Таке ж може бути, ну, тобто, чи е, якось помилково відфільтрує, тобто, це ж автоматизована система буде. Також ще ось такий момент, наприклад, цифрова залежність. Що робити, наприклад, пенсіонерам без смартфона? Я не думаю, що прям у всіх-всіх пенсіонерів смартфони. Або тим, хто не має цифрових навичок, або тим, в кого немає Дії. От бачите, такі прям, прям нав'язують Дію, ось е, буквально з першого серпня, так, вводиться, що без Дії вже не купиш квиток на деякі поїзди. Тобто, а тепер вводиться, що з Дією вже скоро пенсію не отримаєш, без Дії точніше. Як це буде працювати? Отримувач соцвиплат може відкрити Дія-картку в банку або через додаток Дія. Отримає віртуальну або пластикову картку. На неї будуть зараховуватись всі виплати, але кожен йде на свій рахунок, тобто спецрахунки цільові, з них не можна переказати гроші, зняти там готівку або витратити туди, куди заманеться. Пенсії теж можуть перейти туди, але поки це за бажанням. В перспективі це може стати ну, обов'язковим. Реальні приклади і ситуації. Плюси. Наприклад, бабуся Галина з Дніпра отримала пенсію, субсидію, допомогу В П О на одну картку, без черг, там, без поїздок.
А батько школяра швидко е, е, витратив пакунок школяра на рюкзак, пенал і зошити. Просто через термінал. Мінуси. Пенсіонер Петро не зміг купити ліки на кошти з допомоги В П О, бо аптека не мала відповідного коду. А пані Оксана втратила доступ до Дії і її виплати зависли. Дехто боїться, що згодом ведуть, я не знаю, якісь там рейтинги благонадійності, і тільки слухняні, так, слухняні, лояльні зможуть отримувати допомогу. Одразу такий страх виникає. Що це означає для простих людей? Дія-картка – це цифровізація виплат, яка має плюси, але це інструмент контролю, який залежить від того, хто ним керує. Якщо буде прозорість, так, це благо. Якщо буде зловживання, це тиск. Це тиск. Тому перевіряйте, що саме вам нараховують. Не погоджуйтесь сліпо на підключення, якщо не довіряєте. Пильнуйте права і свободи, бо цифровий контроль може бути таким, знаєте, тоненьким ланцюжком. Висновок такий. <clears throat> Цифрова картка – це як ніж. Нею можна нарізати хліб, а можна і порізати права. Дія-картка може полегшити життя, але вона також дає державі більше інструментів для спостереження і обмеження свободи витрат. Думайте, питайте, не бійтесь і не дозволяйте перетворити зручність на пастку. Ну, якось так. Пишіть, що ви про це думаєте. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.